Для прокладки інженерних мереж по території Зубрянської і Солонківської сільської ради, от буквально свіжа робота наша, ми зустрілись з простою річчю. Пайові землі або землі іншого сільськогосподарського призначення, які були передані під так звані особисті селянські господарства, сьогодні отримали неформального другого власника системою різного роду договорів. І ці так звані нові власники сьогодні практично торпедують пропозиції, звертаються у всі державні інстанції, в тому числі й до голови обласної адміністрації, з якоби необхідністю захисту їхніх потреб законно. Але викуп землі для суспільних потреб, як на мене, слава Богу, що парламент і президент підписали такий закон, сьогодні спрощує цю схему, і тому ніхто ніякими моделями, або, простіше говорячи, комбінаціями не зможе захистити так зване своє право. Тому що потреба будівництва програми Євро в розвитку України, Львова, зокрема, це надпрограма для держави, а можливо і в ширшому масштабі, можливо, це транснаціональне поняття. Тому отакі речі, про які сьогодні говорив голова обласної адміністрації, про які ще будуть говорити інші люди сьогодні, є недопустимі в подальшому. І ця комісія, яка працювала короткий відрізок часу, півтора місяця, виявила саме такі найгостріші, найнегативніші випадки, напрямки розробки от таких схем, де земля ще не є товаром, законодавчо визначена, а де-факто вона вже сьогодні є товаром.